Розпочнемо післяматчеву пресконференцію команди «Збірна України U п'ятнадцять». І поруч зі мною головний тренер команди Анастасія Котляренко та капітан команди та кращий гравець сьогоднішнього матчу, пасуюча Олександра Шкарупа. Вітаю вас з нагородою. Не дивлячись на поразку, ви сьогодні показали чудову гру. Організатори це оцінили і вручили вам індивідуальну нагороду як кращий гравець матчу. Ваші враження від сьогоднішньої гри?
Ну, по-перше, дуже класно та неочікувано було отримати цю нагороду, враховуючи те, що це в мене зв'язуючи нове амплуа, я пасую тільки три місяці, це дуже приємно. А щодо гри, хочу сказати, що ми кожну партію починали дуже впевнено, з настроєм на перемогу, такий бойовий настрой у нас був, але у кінці нам не хватило цієї концентрації. Ми трошки там розслаблялися десь, десь неподачі були у кінці партії, і за рахунок цього ми не взяли жодної партії, але дуже хотілося. А в цілому гра була гарна, хочу сказати. Цікава.
Дякую вам. Пані Анастасія, не дивлячись на суху поразку, дівчата змогли нав'язати гру і показати непогану гру. Що ви можете сказати про сьогоднішній матч?
Так, рахунок нуль три, але все показує, що все реально, брати сети, старатися. Гарна гра, дівчатка молодці. І класно, що не було провалів, вдавалося втримувати рівну гру, десь місцями навіть нав'язувати свою. От в кінцівках трошки не вистачило, але знову-таки то в силу того, що тринадцять-чотирнадцять років досвід, да, всі ті люди, які грають проти нас, вони мали досвід змагань дитячої ліги, першої ліги, вищої ліги. От, але одночасно з тим показує, що ми можемо ем, створювати неприємності десь, так що все реально, і гра була гарна.
Я бажаю вам набиратися досвіду і показувати тільки найкращу гру.
Будемо старатися, дякую.
Дякую вам. Дякую.